Ще раз вітаю всіх присутніх. Мені дуже приємно сьогодні бачити всіх у вас у нас в гостях, тому що я пам'ятаю, як ми проводили акцію дві тисячі дванадцятого року, і вона вперше проходила в Черкасах. І незважаючи на те, що у людей було багато бажання долучитися до тої акції, ми все ж таки не змогли в дві тисячі дванадцятому році зібрати таке шановне товариство. Тому я дякую вам, що в цьому році всі, е, активно долучилися. Ця громадська ініціатива, вона дуже корисна для людей, тому що мета такої ініціативи – це простими речами, простими діями зробити наше щоденне життя більш комфортнішим і більш якісним. І я думаю, що саме до такої ініціативи може долучитися кожен. Тут немає ніяких кваліфікацій, тут немає ніяких регламентів, це кожен може вийти і побачити результати своєї роботи. двісті міст, сто тисяч людей вийдуть на сьогоднішній в дві тисячі тринадцятому році, і це також будуть і будемо і ми.
Є багато сміття, є багато неприбраних дерев. Саме головне небажання людей це все змінювати. Е, ну, ми вважаємо, що основною, основний поклик оцієї всієї, м, цього всього руху — це є звернути увагу, привернути увагу людей і пояснити, що е, не тільки та там, будинок, квартира, е, та територія, де вона, людина проживає, це її.
Діти дуже швидко це в себе впитують. Да, урни поставить хорошо, але якщо ти доніс у кармані чи в руці ту бумажку до тої урни, яка стоїть не через тридцять метрів, а через півтора кілометра, це дуже велика подяка тобі, дитина.
Можливо, діти швидше якби йдуть на отакі всі відкриті речі, на участь в акціях. Дорослі в силу якихось своїх ось комплексів, ем, ну, <laughs> можливо, не зовсім відкриті до участі, але вони готові, тому що навіть в тих коментарях, які от надходять на саме цю публікацію, то видно, що людям хочеться жити дійсно в чистому місті.
Вони розуміють, що краще не накидати, тоді не треба багато прибирати.